Всім привіт, друзі! Хочу вам дещо показати. Бачите, тут в мене пересипана калинка. Тут вже вкисла, бачите, я з неї роблю чайок, а тут тільки пересипала. Тому що я знаю, що скільки мені треба на зиму. Колись, коли ще я була маленька, моя мама запарювала з калинки чай. А я казала: мамо, фу, ти чим же так на, насмерділа в кухні? А тепер, друзі, я кожного вечора, кожний день ось такої пізньої осені я п'ю чай з калинки. Десь, десь колись ще кидаю дольку лимона, і це, друзі, дуже і дуже смачно. І взагалі це дуже лікувальний напій і дуже смачний. Так що, мої любі, поки ще не пізно, калинка ще гронами висить на калині. Готуйте, смакуйте і до зустрічі!